Доброго дня всім. Всіх жінок вітаю з восьмим березням. Так, в общем, таке ось очке поле, як можете бачити, після пшениці. В общем, воно перелущено єлі-єлічки. Хлопець перелущив, щоб тільки був з осені спровоцирувати, щоб падалиця пішла після уборки. Йому пообіцяли зорати, ну так і дотягнули, що ніхто йому не зорав. А це прийшов, каже, треба обробити йому. Каже, хоч щось зробити. Ну що, вирішили культиватором. Культиватор отакий, вже перероблений кіровоградський. Вже тут нічого, одна рама осталася їхня. А так вже перероблено. В общем, шурує непогано, як можете бачити по лапах. Йде глибоко, шурує до десяти сантиметрів іде. Робить непогано. Гребінка спрацьовує непогано. Тут витягнув пальчика, кинув плаваючий режим. І як можете бачити, виходить хорошо, розрівнює в плаваючому режимі. Зразу був оставив так, як і було, з пальчиком цим, то, в общем, проходить, ну чуть-чуть попадається, трошки торможення йде, не захотів я, щоб усиліє трохи упор був на пружини тут на тому, на культиватор. Я витягнув, розштопорив. Думаю, попробую, як буде так. То виходить непогано. Рештки розтягує. Він хотів лущильником, щоб я зробив. Ну, діло в тому, що я йому кажу, що він не розтягне просто цю солому, де валки. І обичний К П С, його обичний К П С буде забиватися тоді. Він кажу, давай я зроблю тобі наіскосочок своїм, кажу, розтягну його, і ти вже тоді зможеш. Ну тепер дійсно, тепер картинка гарна. І він зможе тепер своїм культиватором тут все робити. Так що якось отак виходить. От вам виходить універсальний культиватор. Хто стоїть перед вибором, яку куплять, чи S-образну, чи двохвиткову, то мій вибір би пав на двохвиткову.
Якби я стояв перед таким вибором. Я коли купляв, я стояв перед таким вибором, ілі куплять такий, ілі такий. Я купив на двохвитковій. Одне мені не подобалося, коли вже я його випробував іменно цієї фірми кіровоградської, що пружинна борона, вона, виходить, отут ось очки стояла, отут. Вона б, звісно, по такому б не пішла. По таким решткам, бо я знаю, що вона не йде, вона б забивалася. Прийшлось би її знімати вообще, а то не варіант. Тоді бугри получаються. В цьому році я переробив, я взяв у компанії General пружину. Оце все з кріпленнями, з усім. І каток отдвинув я, і це все. Ну, як можете бачити, що картинка виходить непогана, нічого не мішає. Скажу, по цьому механізму я дуже задоволений. Можна виставляти хоч в жорстку, хоч в плаваючу. Це не на кожних культиваторах ця функція є, що так можна. Зазвичай в усіх жорстко все виставляється. Так що якось так. Обична S-образна білотовська, вона по такому точно б не пішла б, таке би не зробила, тому щоб її усилля тут це такі є зусилля, його вивернуло б, її поламало б. А двохвиткова якраз для цього і предназначена, вона жорстка і шурує. Що як можна робити і предпосівну, так можна і основну культивацію робити на різну глибину. Аби тільки трактор потягнув. Трактор М Т З дев'ятсот п'ятдесят два точка три. Ходив шостою передачею, десять з половиною кілометрів, при глибині десять, не, не при обробленому, считай, ґрунті. То непогано виходить. Ну, на телефон буде погано видно глибину. Ну, ось можу копнути так, щоб ви оприділили, ось очки глибина. Ну, ладошка, считаю, ось очки ладошка в рівні з землею. Получається. Ну, це якраз те, що треба. десять сантиметрів тут законних є. Так що якось так. Хто стоїть тяжко перед вибором, то оце вам культиватор той, що треба. Ну, іменно на такій стойці. А іменно оцей культиватор, то я не рекомендую вам. Вони нічого не ізмінили. Може, там щось і змінили, ну, я ж кажу, я влип. В кого такий культиватор є, так як воно було до цього, то я рекомендую викинути його нафіг і переробити оце отак. Оце найкращий варіант. Все, всім дякую за увагу, всім пока, а ми працюємо далі.